Кінець війни цього тижня скасовується. Трамп закликав не вірити у прогрес в переговорах. Зеленського більше не змушують підписати угоду до 27 листопада. А у Кремлі заявили, що не підуть на будь-які компроміси. Та й взагалі не планують контактів з американцями. Тим часом зустріч в Женеві за українцями. Умеров в стилі Януковича зламав ручку прямо на перемовинах. Хай там як, але чимало пунктів вдалося змінити на нашу користь. Натомість Німеччина порадила Росії навіть і не мріяти про повернення до Великої вісімки. СБУ розгатила на Донеччині величезний склад із безпілотниками та операторами. Арахамії намагалися закрити рота підозрою про держзраду, а Єрмак наказав посадити голову САП Клименка за розслідування справи Міндіча. Та як Сергій Ківалов для свого внука віджав у держави навчальний заклад. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, 24 листопада. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Європейські лідери підготували альтернативний мирний план щодо завершення війни Росії проти України, який суттєво відрізняється від 28-пунктового проєкту, запропонованого адміністрацією Дональда Трампа. Його оприлюднило видання «Телеграф». Він значно більше відповідає українським інтересам та не передбачає поступок Москві, закладених в американській версії. Європейська пропозиція не обмежує чисельність українських сил оборони, не забороняє членство України в НАТО і прямо зазначає, що Київ не буде змушений до нейтрального статусу. Також Україна може на власний розсуд запрошувати на свою територію дружні сили, зокрема й війська країн коаліції охочих. Крім того, він передбачає юридично зобов'язувальні гарантії безпеки для України, включно зі США за моделлю статті 5 НАТО, а також жодних територіальних поступок як стартової умови. Питання кордонів обговорюватимуться після припинення вогню. А ще повернення контролю над Запорізькою АЕС і Каховською дамбою Україні. Німеччина проти повернення Росії до G8, зокрема канцлер Німеччини Фрідріх Мерц виступив різко проти повернення Росії до Великої вісімки, як це передбачено в мирному плані США для України. Про це повідомляє Deutsche Welle.
На даний час я не бачу, щоб серед шести нинішніх членів G7, які не є Америкою, була якась готовність знову прийняти Росію до цієї групи.
Мерц наголосив, що повернення до формату G8 може бути узгоджено лише на основі консенсусу. Росію було виключено з групи G8 у 2014 році після анексії нею українського Криму.
Під час свого першого президентства у 17-21 роках Дональд Трамп неодноразово безуспішно намагався сприяти поверненню Росії до клубу G8. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року до обрання Трампа президентом США це питання взагалі не підіймалося. На останньому саміті G7 Трамп назвав виключення Росії з групи семи великою помилкою. Зі свого боку, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що перед роботою над запропонованим США мирним планом щодо завершення війни Росії проти України потрібно з'ясувати, хто є його автором і де він був створений. Про це він написав у соцмережі X.
Разом із лідерами Європи, Канади і Японії ми заявили про нашу готовність працювати над планом із 28 пунктів, незважаючи на деякі застереження. Однак, перш ніж ми почнемо нашу роботу, було б добре точно знати, хто є автором плану і де він був створений.
Перед цим держсекретар США Марко Рубіо заперечив заяви сенатора-республіканця Майка Роунса, демократки Джин Шахін і Ангуса Кінга про те, що пропозиція щодо миру в Україні, оприлюднена цього тижня, не була розроблена Вашингтоном, а була списком побажань Кремля, переданим росіянами. Росія погодиться лише на план, що означає капітуляцію України. У звіті Інституту вивчення війни йдеться, що у Росії продовжують відкидати будь-які мирні пропозиції, включно з початковим 28-пунктним планом США, який не відповідає давнім вимогам Москви щодо знищення української державності та ослаблення НАТО. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков 22 листопада заявив, що Кремль не може відступити від вимог диктатора Володимира Путіна, озвучених на саміті на Алясці в серпні 25-го року. Такі тези узгоджуються з позицією інших високопоставлених російських чиновників. За оцінками Інституту вивчення війни, Путін під час саміту на Алясці також показав, що його погляди на суверенітет України залишаються незмінними із 21-го року, а інтересу до серйозних мирних переговорів Москва не демонструє. Президент США Дональд Трамп практично не занурюється у деталі мирного плану для завершення війни в Україні. Йому кажуть: "Я спробую домовитися", а він відповідає: "Добре, подивимося, що вийде". Про це стверджують джерела Washington Post. Усе це показує справжню зацікавленість Трампа у завершенні війни. Він лише говорить, що це не його війна, винні всі, крім нього та Путіна.
Увесь день панував хаос. Навіть різні підрозділи Білого дому не знали, що відбувається.
Водночас Трамп у своїй соцмережі закликав поки не вірити у прогрес в регулюванні війни між Україною та Росією. Президент США написав, що нині відбувається щось хороше, але порадив дочекатися моменту, коли в цьому можна буде переконатися на власні очі.
Перемовини України та США тривають, і хоча все йде не надто легко, як би того хотілося, але Україні вдалося змінити чимало невигідних пунктів. Ба більше, американці погодилися обговорювати навіть найбільш гострі питання, такі як членство в НАТО та території. Про них особисто говоритимуть Володимир Зеленський та Дональд Трамп під час зустрічі у Вашингтоні. Про всі ексклюзивні подробиці далі розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Після оприлюдненого мирного плану із 28 пунктів українська, американська та європейська делегації вирушили до Швейцарії. Там у Женеві відбулась зустріч, яка мала змінити неприйнятні для України пункти. Перший раунд перемовин відбувся між українцями та американцями. З одного боку стола спецпосланник президента Трампа Стів Віткофф та держсекретар США Марко Рубіо, а з протилежного керівник Офісу президента Андрій Єрмак та перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Перемовини між обома сторонами були настільки напруженими, що секретар РНБО Рустем Умєров зламав ручку під час зустрічі з делегацією США в Женеві. Як писали ЗМІ, Україні доводилося відстоювати кожен принциповий для нас пункт. Зрештою, після важких переговорів в спільній заяві обох країн зазначено, що будь-яка майбутня угода повинна повністю підтримувати суверенітет України та забезпечувати сталий справедливий мир. В результаті обговорень сторони розробили оновлену та вдосконалену мирну угоду. Те, що зустріч була проривною, повідомив держсекретар США Марко Рубіо та глава ОП Андрій Єрмак. Це найпродуктивніша, найзмістовніша зустріч на сьогоднішній день серед усіх, які були. Ми маємо дуже хороший прогрес, і ми рухаємося до справедливого та міцного миру. Однак сторони домовились, що остаточні рішення в рамках відредагованої угоди прийматимуть виключно президенти України та США. Тим часом джерела РБК Україна повідомили, що Вашингтон та Київ скоригували значну частину зі спірних норм плану США, зокрема питання чисельності ЗСУ, ЗАЕС, формату обміну полоненими та повернення засуджених. Пункти, що стосуються території та закріплення невступу України до НАТО у Конституції, мають бути обговорені та узгоджені на рівні президентів. Водночас американські військові пригрозили українцям в Женеві, що наступні місяці для України будуть критичними і що через рік Київ все одно втратить Донецьку область. А якщо Вашингтон обріже всю допомогу, то це може статись і раніше. Американська газета The Washington Post пише, що США дали зрозуміти Україні, що загроза призупинення допомоги США є вкрай серйозною. Також стало відомо, що окрім мирного плану, США запропонували Україні ще один документ із гарантіями безпеки за прикладом 5 статті НАТО. Там всього лише 3 пункти, зокрема, якщо Росія знову розпочне наступ, президент Сполучених Штатів матиме право застосувати американські війська та розвідку. НАТО разом із Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язуються діяти синхронно із США. Термін дії цих гарантій – 10 років. Поки йдуть перемовини, росіяни продовжують знищувати енергетику України. Окупанти знищили один із останніх енергоблоків Чернігівської області. Незважаючи на руйнування, ремонтні бригади обленерго намагаються підтримувати мінімальні поставки електроенергії в регіоні.
СБУ завдала удару по окупантах в Донецькій області. Уражено склади з FPV-дронами БПЛА «Зала» та «Гербера». Спецпризначенці «Альфи» здійснили серію точних ударів по позиціях противника в Покровську та на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, в Покровську знищено башту промислового об'єкта, де розвідкою було зафіксовано розміщення кулеметних розрахунків, снайперів та операторів FPV. У мережі з'явилося відео з одеського ТЦК, де в п'ятницю чоловік підірвав гранату. За інформацією ЗМІ, загинув 42-річний мобілізований. Гранату ж, за попередніми даними, активував інший чоловік, який начебто приніс її з собою. Ще одна особа отримала поранення. У повідомленнях зазначається, що обидва були мобілізовані просто з вулиці. Тим часом представник ДПСУ Андрій Демченко розповів, що з вересня стало менше українських чоловіків, які незаконно хочуть втекти з України. Однак, за його словами, людей все ж продовжують затримувати щодня.
З аналогічним періодом за минулий рік, то кількість таких протиправних груп викрито більше, ніж в минулому році. Не суттєво, але знову ж таки є збільшення. В той же час за останній період саме кількість спроб незаконного перетину кордону йде на спад, на щастя. Бо пік тих порушників, яких ми затримували, в цьому році припадав на серпень місяць. В подальшому, починаючи вже з вересня і станом на зараз, тенденція до зменшення, і, на щастя, не бачимо те, щоб навіть в окремі дні там суттєво б збільшилась кількість охочих незаконно перетнути кордон. Але, на жаль, ми продовжуємо їх затримувати щоденно. І на лінії кордону, і в прикордонні, коли вони намагаються дістатися до державного рубежу.
В Офісі президента обговорювали можливість того, щоб саме 20 листопада, в день зустрічі Зеленського з фракцією «Слуги народу», оголосити підозру у державній зраді керівнику фракції Давиду Арахамії. Таким чином намагалися визначити та показово покарати тих, кого можна було звинуватити у причетності до витоку інформації у справі Міндіча. Про це пише «Українська правда».
Кілька днів міжнародних поїздок дали главі ОП час і місце, щоб запропонувати Зеленському правильний погляд на ситуацію, знайти винуватців зливу і показати гнів депутатів як диверсію заколотників зсередини команди. Головну роль такого політичного диверсанта і зрадника було відписано нікому іншому, як главі фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії.
За даними «Української правди», аби нейтралізувати Арахамію та усмирити депутатів, першому планували вручити підозру у держзраді. Підставою мали б стати його контакти із довіреною особою Владіміра Путіна, олігархом Романом Абрамовичем, з яким він підтримував зв'язок від перших переговорів у Стамбулі у 2022 році. Водночас перешкодою став той факт, що і голова Служби безпеки України Василь Малюк, і прокурор Руслан Кравченко, попри погрози відставок і навіть реальну підготовку до них, таку підозру підписувати начебто відмовились. Після розслідування НАБУ глава Офісу президента Андрій Єрмак дав завдання підготувати підозру керівникові САП Олександру Клименку. Про це йдеться в матеріалі «Української правди» «Одна битва за іншою» або Зеленський між Мідасом і Трампом. Як повідомили джерела УП, після публікації розслідування «Мідас» керівник Офісу президента продовжував координувати підконтрольних ОП силовиків. На одній з прес-конференцій керівник САП Клименко заявив, цитую, «Алібаба проводить наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія». Це сталося того ж тижня, коли були оприлюднені плівки Міндіча. Як зазначають джерела «Української правди», Алібаба – це не позивний Єрмака на плівках, а конспіративне прізвисько, яке використовують детективи та прокурори у внутрішніх комунікаціях, скорочуючи ім'я та по батькові Єрмака АБ. Наприкінці першого тижня операції «Мідас», за інформацією співрозмовників, наближених до Офісу президента, президент Володимир Зеленський покликав на зустріч керівників НАБУ та САП. Утім, розмова не пішла, наголошує впливовий посадовець, знайомий з перебігом тієї зустрічі. Одразу після спроби поговорити, як стверджують співрозмовники в правоохоронних органах, Єрмак вкотре поставив задачу силовикам готувати підозру керівникові САП Клименку. Справжній крінж: в Одесі державний коледж перетворився на приватний бізнес онука Ківалова. Про це йдеться у розслідуванні видання «Інтент». В матеріалі йдеться, що у 22-му році Національний університет Одеська юридична академія відкрив відокремлений підрозділ державного коледжу «Фаховий коледж НУ ОЮА». Його діяльність офіційно припинили в вересні 24-го року. Паралельно в жовтні 23-го в реєстрі з'явився новий приватний навчальний заклад зі схожою назвою «Фаховий коледж Національного університету Одеська юридична академія». Він працює за тією ж адресою, що й колишній державний підрозділ на вулиці Академічна, 7Б. Крім цього, розслідувачі встановили, що новий приватний коледж, який використовує назву, структуру та приміщення юракадемії, належить онуку Сергія Ківалова, 26-річному Сергію Косьяненку. Про родинну участь у новій освітній мережі сам Ківалов публічно не говорить.
Нас більше не 52 мільйони і навіть не 48. Видання Forbes провело підрахунок чисельності населення України. І за даними видання, в Україні залишилося 35-35,5 мільйонів людей. Тоді як останній офіційний перепис був у 2001 році. Тоді в Україні проживало 48,5 мільйонів людей. У 2019-му уряд здійснив альтернативну оцінку, використовуючи комбінований метод – дані операторів, інформацію із держреєстрів і соцопитування. Висновок: на підконтрольній Україні території мешкало 37,3 мільйони.
З початку повномасштабної війни офіційна статистика зупинила публікацію даних про чисельність населення. Експертні оцінки варіюються від 28 мільйонів до 37,9 мільйона з урахуванням тимчасово окупованих територій. Загальна чисельність населення у міжнародно визнаних кордонах становить 35-35,5 мільйонів. Це близько до кількості людей, які проживали на цій території у 1920-х і лише на 2 мільйони більше, ніж після Другої світової війни.
Справжній зимовий Jingle Bells. В Карпатах вдарив мороз. До мінус 12 градусів сьогодні фіксується на горі Піп Іван. Тим часом на трасі Київ-Житомир фіксують масові ДТП через сильну ожеледицю. Очевидці повідомляють про приблизно 20 аварій на цій ділянці автодороги. У мережі з'явилися і кадри з місця подій. Рятувальники та поліція просять водіїв бути максимально уважними, тримати дистанцію та обирати безпечну швидкість. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.